У вас вже рівень А два і ви хочете почати читати художню літературу іноземною мовою, але, ну, знаєте, трошки лень то все перекладати. І я пропоную вам скористатися чатом джі пі ті і хочу показати, як, власне, я це зробила. Тобто я просто фотографую сторінку, підкреслюю тут всі слова, які мені невідомі, і далі пишу ось такий промпт. Я читаю книжку французькою, але я погано знаю французьку мову, я хочу, щоб ти був моїм асистентом з читання. Я надаю тобі фотосторінки, яку я зараз прочитала, але мені потрібно, щоб ти визначив слова, які я підкреслила олівцем, і пояснив мені їх значення. А після того ти надаси мені повний переклад сторінки. Також поясни, які часи використовуються в тексті на цій сторінці, наприклад, imparfait, і як воно утворилося, які використані правила conjugation в цих словах, тобто відмінювання. Визнач, які ще є правила французької мови, на які варто звернути увагу. Врахуй, що є сленгові поняття, які треба перекласти не дослівно, а в контексті. Надай відповідь українською, вдихни глибоко і згадай свої навички викладача французької мови. І ось що він мені дає. Він мені пояснення підкреслених слів, тобто зразу мені хлоп переклад якихось цих слів, які я підкреслила. Щоправда, коли я підкреслила просто карандашем, він не дуже файно розібрав, які саме слова я підкреслила. Далі він мені дає повний переклад сторінки. Я хочу зауважити, що я пробувала також через Claude зробити, і Claude мені сказав, що він не може перекласти всю цю сторінку, тому що це порушення авторських прав. ChatGPT без питань просто взяв, переклав. Граматика та використані часи. Ось воно розказує, які тут є фрази і в яких часах вони використані. І, власне, пояснює якісь такі правила, як вони утворюються, з якими закінченнями, і якісь сленгові штуки теж пояснюю. Я вже спробувала безпосередньо в самому інтерфейсі чата підкреслити слова, але теж вийшло трошки так собі, але вже трошки краще. Тому ви можете брати просто ось цей, знаєте, хайлайтер такий з ядроним зеленим кольором і підкреслювати ще таким чином слова і перевірити, чи він буде їх добре розрізняти. Реально можна читати ось так от покроково, посторінково книжку, і це значно простіше, ніж брати кожне слово, шукати в перекладачі, підписувати олівцем там прямо на книжці, да? І все одно вам трошки складно буде розібрати цей весь переклад, весь контекст. Тут він і слова дає, і повний переклад, і контекст, і сленг. Це просто шикардос. Я вам пропоную саме так покращувати свою французьку, адже з книжок ми можемо почерпнути, яка є така розмовна мова і специфічні сленгові слова. Користуйтесь.